Сьогодні ми повинні сконцентрувати бюджет країни для того, щоб здобути таку довгоочікувану перемогу. Тому, звісно, буде важко, але потрібно робити все можливе для того, щоб перемогти у цій жахливій війні. Що стосується підтримки наших військових, я хочу сказати, що учора буквально Forbes опублікував дані. Для, для мене було, як і для багатьох харків'ян, дивно бачити, що Харків по даним Форбса нічого, нічого не допоміг нашим славетним військовим, але потім воно виправилось і був мій коментар. Я хочу сказати, що місто Харків за часи війни перерахувало до Збройних сил України дев'ятсот шість мільйонів гривень. І тільки у е, минулому році було перераховано чотириста тридцять два мільйона, е, на сьогодні перераховано чотириста сімдесят чотири мільйони гривень. Хочу сказати, що ми домовилися з нашими військовими, що ми не робимо з цього піару, ми перераховуємо перераховуємо кошти, кошти на військові бригади і на військові частини, а вони вже на свій рахунок це кошти використовують.
Угу. Угу. Так. Угу.
Бюджет дуже такий серйозний виклик сьогодні, і ми сьогодні на виконкомі вже попередньо затвердили бюджет. Завтра у нас буде бюджетна сесія Харківської міської ради. Так, ми знаходимо певний баланс, і хочу сказати, що ми сьогодні у бюджеті передбачили кошти на наступний рік для допомоги дітям, які залишились без батьків.
Угу.
Це стосується наших воїнів, які загибли, на жаль, даючи нам життя.
Так.
І ми будемо підтримувати кожного місяця цих діточок наших до повноліття.